Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Golf чотири. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Вже зареєстровано на український облік. Автомобіль дві тисячі третього року виготовлення. Бензиновий двигун, механічна коробка передач. Автомобіль в гарному збереженому стані. По кузову без корозії, без дефектів. Гарна гума стоїть. Присутні противотуманні фари. Пороги рівненькі, ціленькі, без корозії. Заглянемо в багажник. В комплекті аптечка, знак аварійної зупинки, полочка. Кришка багажника не крутилася. Заднє скло у нас оригінал, корозія відсутня. В комплекті повнорозмірна запаска, ключ, буксировочний гак, ключик на десять, кришка без корозії. Так. Дивіться на стан салону. Килимки на місці. Стеля чиста, ціла. По комплектації задні склопідйомники, стан карт. По комплектації задні та передні склопідйомники, регулювання дзеркал. Дивіться стан сидінь, присутній підлокітник. Пробіг даного автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Двигун запускається чудово, помилок немає. З автомобілем присутні німецькі тюфи. Останній зафіксований пробіг нуль шостого двадцять другого року, пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. За дев'ятнадцятий рік тюф, пробіг сто шістдесят дев'ять тисяч. Тоже дев'ятнадцятий. Вся сервісна історія, два ключі, куліса перемикає чудово, клімат-контроль присутній, клімат працює, клімат заправлений, склопідйомники Працюють. Оберти не плавають, помилок немає. Ручник працює. Капот без сколів. Лобове скло також ціле. Двигун один і чотири бензин. Зафіксована заміна мастила сто вісімдесят п'ять тисяч двадцять другий рік. Болти не кручені. Капот також. Екологія на місці. Показники фарби. Капот сто двадцять три, сто тридцять, сто тридцять, сто тринадцять, сто три, низ крил, цілесечки, без ремонту. Дверка сто двадцять два, сто п'ятнадцять, сто двадцять дев'ять, сто сімнадцять, сто дев'ять, сто сорок, сто тридцять, сто тридцять сім, кришка багажника дев'яносто п'ять, сто двадцять вісім, сто двадцять, сто три, сто одинадцять, сто одинадцять, заднє ліве крило сто, сто вісім, сто двадцять дев'ять, сто тридцять п'ять, дверка сто сімдесят один, сто сімдесят один, сто вісімдесят шість, двісті дев'ять. Один фарбований елемент – це задня ліва дверка. Дивимось пройом. Пройом шістдесят сім, шістдесят сім, поріг шістдесят сім, сімдесят сім. Один косметичний підкрас – це задня ліва дверка, без шпаклівки, чисто косметика. Далі все оригінал. Ліве переднє крило сто тридцять один. Технічно автомобіль в чудовому стані, ніде нічого не гупає, не стукає. Замінено тормозні колодки по колу, тормоза обслужені. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально за телефоном або телеграм-канал. Посилання на телеграм в описі під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба!